Монологи війни – наш новий проєкт у співпраці з Дніпровською бригадою Національної гвардії України імені генерал-майора Олександра Радієвського. У ньому ми показуємо глядачам справжнє обличчя військовослужбовців Національної гвардії України, які щиро говорять про пережите, наболіле, відчуте і зрозуміле далеко не кожному з нас життя військового. У монолозі гвардійців ви не почуєте запитань, а лише справжню історію наших захисників. Головне – вслухайтеся у кожне слово. Герої, які ціною власного життя та здоров'я захищають Україну від російських окупантів, точно заслуговують на те, щоб бути почутими. Перша наша історія про військовослужбовця Антона із позивним «Циган». Чоловік ніколи не тримав у руках зброю, але з перших днів повномасштабного вторгнення став до гвардійських лав захисту. У своїй історії наш герой розповість про запеклу оборону Рубіжного, тяжке поранення, справжню військову дружбу, медаль захиснику вітчизни та плани на майбутнє, які у його житті виграють вогнем ратної сили та віри в нашу перемогу.
Доброго дня! Слава Україні! Героям слава! Мене звуть Антон, позивний мій Циган. Я служу в Національній гвардії України, Дніпровська бригада імені генерал-майора Радієвського. Народився я в місті Дніпро. Навчався я в техніку автотранспортному, потім в строїтельній академії, потім Національний государственний університет. Спеціальність у мене таможенний контроль на транспорті, але працював я автослюсарем, звичайним автослюсарем. Це до війни було. 24 лютого, коли почалась повномасштабна війна, вночі, 4:30, скажімо так, проснувся, вже чутно було вибухи. Так, зранку пішов до воєнкомату. Воєнкомат у нас був забитий хлопцями-добровольцями, записався вже добровольцем. Звідти вже поїхав воювати. Я був в Рубіжному, тільки в Рубіжному, так, отримав поранення в Рубіжному. Оборона позицій своїх, не давати у цій налаві, яка йшла на нас, щоб вони не пройшли далі. Тобто ми розуміли, що якщо ми їх тут не зупинимо, то вони підуть далі. Так ми стояли, так нас було мало, так їх було багато, але робити нічого було, треба було стояти. Кожен раз, коли ти просто думаєш, що у тебе там в тилу мати, там дівчина у кого, у кого жінка. У мене, наприклад, крьосна донька є, тільки-тільки похрестив, тому я кожен раз про неї тільки й думав. І це дуже спасало. Ситуації там були дуже різні, і було дуже-дуже, і виводили людей, і гражданських людей знаходили, також виводили. Було. Обстріли були просто кожен день, по 5, по 7, по 10 наступів кожного дня. Практично не спали, що вам ще сказати, розбирали нас усім, чим могли. Я не знаю, мабуть, тому що ми в основному добровольці пішли, може, тому там ми якось і вижили, тому що ми друг за друга тримали, коли нас просто РПГшники розбирали в упор, стояли, і ми на бетері звідти виходили.
Я не знаю, під мінами, під всім. Це було дуже страшно. Перший мій день ми зайшли 1 квітня. От, нас передали в групу до інших, і старший з тої групи нас завів на позицію, де ми повинні були трошки обжитись, де ми будемо, скажімо так, ночувати. Бо позиції далі наші стояли трошки далі, це якби тил. Але був там такий гражданський дід, який бігав, все здавав. Ми його не чіпали, але він побачив, що ми зайшли, і через півгодинки просто прицільний вогонь по цьому дому, все горить, ми з того підвалу тікаємо, в пояс диму, ну дуже-дуже страшно було так, трошки одійшли, але потім зайняли цю позицію, нічого тут такого. Перший день так було страшно, другий день було прийняття, а третій день вже було весело. Вже сміялись, вже каву пили, ну а що поробиш. Може, трошки і підзамкнувся в собі було таке, але ну дуже-дуже побратими дуже спасали. Спасали ті хлопці, які до нас там в Рубіжному стояли, от, до котрих нас прикомандирували, скажімо так, вони дуже допомагали, тобто вони вже знали, що робити, вони знали, як себе поводити, вони знали, де можна пройти, де не можна пройти, як треба йти, де перебіжками короткими, де длинними. Тобто дуже-дуже це от допомагало. Перший раз, коли я ворога, скажімо так, побачив на позиції, стояв так, нам тоді теплячки видали, слава Богу. От я побачив тепляк і старшому передав, ну і ми прийняли бой, вони вже заходить на нас почали так, все, ну, було так багато адреналіну, я так би сказав, було. Вони підходили і відходили навалами, тобто не було такого, що там година, 2, 3, 4, тобто півгодинки ми їх відбили, як то кажуть, так нашугали, вони відійшли. Ну і так потім кожен раз. Дуже-дуже-дуже радий, що зі мною був побратим Процик, позивний Процик. Маленький, ну не маленький чоловічок, маленький по возрасту, 21 рік хлопцю. І ми стояли на позиції, це нас вибили з позиції, ми одійшли, потім вже хлопці пішли займати, а ми свої позиції остались охороняти. І вже коли підходив ворог, ми стояли так, вибухнула міна рядишком за трьохсотими, мене все, я без ноги. От, я тоді малому кажу, здавай мені все своє, давай мені рожки, давай мені гранати, тікай, він каже, я тебе не брошу. А евакуація, сказали, приблизно за півгодинки не менш, ніяк не менш. Тобто ці от півгодини він зі мною був, він нікуди від мене не відходив. Тобто я вже не ходячий був, я просто вже сидів з автоматом. Оце мені дуже запам'ятало, що хлопець, хоч і малий такий, тільки-тільки на контракт пішов, але він не бросив. Медаль це мені подзвонили з полка, сказали, вручають медаль. Ну, приємно, звісно, отримати якусь медаль. Так, поїхали ми в Київ, тоді, я ж кажу, ще пан Монастирський живий був, це міністр МВД нам вручав медаль. Дуже приємні відчуття, скажу так, на перший мій погляд, досить, досить така файна людина. Мені він як людина, ну, просто людина сподобався. От, так, дуже було приємно, дуже приємно, звісно. Нас багато поїхало хлопців.
Після пережитого, мабуть, я все-таки життя більше любити почав. От, по-іншому до своєї сім'ї ставитись почав. Тобто я більш цінувати почав те, що в мене є. Тобто, можливо, я до цього якось не думав, що це настільки цінне, але зараз, ну, цінності помінялися, дуже помінялися. Так, до речі, в Рубіжному знайшов іконку Святого Николая, так з нею пробігав. Так думаю, що, мабуть, вона трошки допомогла вижити там. В дерев'яній рамочці така, ну, файненька. На позиції я стояв, я не пам'ятаю чого, але, ну, просто оком так подивився, бачу, Біблія лежить, ну, лежала просто, і рядом ікона. Тобто я її взяв, положив в кишеню і так з нею і пробігав. Я з нею ходив, так я з нею приїхав, вона вдома у мене стоїть, ця ікона Святого Николая. Вагаються всі, вагатися, боятися страшно, це нормально, звісно, але треба розуміти, що якщо ми їх там не зупинимо, вони сюди далі дойдуть і буде ще гірше. Тобто я не хочу, щоб зайшли до мене в дом, до моєї мами, там, до моєї дівчини, чи ще кудись і якісь неподобства робили. Тобто треба туди, туди просто треба. Не тому, що я хочу, не хочу, а тому що треба. Це війна, і це війна проти нашого народу. І якщо ти себе позиціонуєш як людина, як ти один із народу цієї України, тобто ти українець, то ти повинен, ти просто повинен. Тут навіть без якихось але, можу, не можу. Це треба робити. Ніхто крім нас. Підтримувала Туся, мама Валя, Валентина Вікторівна. От, я ж кажу, до кінця не знала, де я знаходжусь. Тобто я сказав, що я буду дзвонити 2 рази в день. Телефон, звісно ж, виключали. Тобто я от зранку, поки там трошки затихло, алло, ма, привіт, ма, все нормально, все хорошо. Оттуда, конечно, сльози сразу. Я знаю, ти на нулі. Я кажу, ні, я не на нулі, я в тилу, ти мені брешеш. Ну, я все кажу, ввечері наберу. І так кожен <laughs> день. От, ну, і дуже не хотілося, щоб вона плакала, тому якось от надіявся, що все-таки от об'єм та виживемо, все буде добре. Цінності міняються, дуже міняються. Коли ти бачиш, що просто, ну, це я не знаю, як це назвати, це 45-й рік, це якась битва під Сталінградом, тобто, ну, все летить, все бабахає, і люди вбивають один одного, і я не знаю за що просто. Звідти так було, ми там і взяли одного в полон, той з Луганська каже, та я 3 дні як там поваром робив, оце сюди прислали. Він не міг пояснити, чому він сюди прийшов. Просто мене взяли і сказали, йди. Так, тому, ну, для мене це якось, ну, дико трохи, я не розумію. Ми так, ми стоїмо, ми обороняємо свою територію, свою країну. Чого вони сюди лізуть? Загадка. Хочу своє підприємство невеличке, не буду казати яке, але хочу. Є у мене мрія. Але вона не справдиться, якщо я скажу. Мені 37 років, вже пора свою родину.